Зібралися в цьому храмі, щоб разом такою великою українською християнською родиною в Данії, одночасно із нашими рідними в Україні, відсвяткувати Різдво Христове. Ми прийшли сюди, кожен, напевне, з своєю думкою. Можливо, хтось прийшов, щоб наповнитися різдвяною радістю. Можливо, хтось інший прийшов, щоб зрозуміти тайну воплочення Божого Слова. А можливо, ми маємо приховане бажання, яке є більшим від звичайної радості, яке є більшим від теологічних роздумів. Це щось, що дає нам тепло та силу. Силу, яка може вести нас не лише через Різдво, але і далеко далі. Різдво Христове – це час великого очікування. 2700 років тому пророк Ісая писав: «Народ, що блукає в темряві, побачить світло велике. Дитятко має нам народитися. Його ім'я буде Величний Господь і Князь миру. Він принесе безкінечний мир та справедливість». І коли маленька групка людей 700 років після пророцтва Ісаї зустріли Ісуса, то говорили між собою, а також іншим: це Він. Він є володар миру. Тільки Він може принести душевний спокій та творити мир між людьми. І не тільки мир, а також турботу та близькість, великодушність та любов. Це змінило життя багатьом. І вони розповідали про його силу, любов, світло, яке випромінювало. Також розказували і про новонароджене дитятко в Вифлеємі, яке народилося в вертепі. Вифлеєм – магічне місто, до якого були звернені всі очікування. Звідти походив великий цар Давид. І сьогодні народжується новий, могутніший цар.
Цей цар, що народився, є маленьке і беззахисне дитя. Але його влада є значно більшою. Або правильно сказати, його влада є зовсім іншою. Його влада є іншою, ніж була влада царя Давида. Його влада є іншою, ніж імператора Августа, який видав наказ про перепис населення. Царі світу цього можуть керувати, контролювати, видавати накази, посилати своїх солдат на війну. Цього Ісус не міг. Але Він міг щось інше, щось значно більше та глибше. Ісус міг перемінювати людські серця. Відповідно до розповідей євангелистів, Христос робив це ще коли лежав у яслах різдвяної ночі. Саме тому усі, поклоняючись, зібралися навколо нього. Марія, Йосиф, пастушки, царі зі сходу, ангели з неба, які прославляли новонародженого Ісуса, співаючи «Слава на висотах Богу, а на землі мир». Саме це, дорогі в Христі, ми сьогодні робимо. Прославляємо новонародженого Ісуса. Прославляємо Бога, який приходить до нас, людей. Розповідь про воплочення Божого Сина розказувалася знову і знову, мандруючи через історію аж до нашого часу. І сьогодні ми говоримо про це знову в українській громаді Пресвятої Родини, яка уже 10-й раз святкує Різдво в Копенгагені разом. Разом з цією історією про народження Божого Сина ми чуємо Євангелію про Божу силу, яка приносить світло, дає загубленим впевненість у житті, збентеженим глибокий мир, творить між людьми оту реальну любов. Ця Божа сила є завжди близько нас. Бог є близько нас навіть тоді, коли ми про це не думаємо. Це є Господня дійсність. Це є Божа любов, яка робить нас живими та радісними у Бозі.
З приходом Бога в людське життя наш сум, наші біди, клопоти, терпіння, наші очікування набувають іншого значення та ведуть нас у напрямку до Бога. Саме з цього випливає різдвяна радість. Господь приходить до людей. Так, Господь приходить, але ми маємо Його прийняти. Як? Як нам треба це зробити? Відкриємо свої серця. Приймімо Бога через оті ласки і дари, якими Він дається нам у святих тайнах. Прославляймо народження Божого Сина. Прославляймо воплочення Божого Сина. І якщо ми зуміємо так робити не тільки сьогодні, а через ціле своє життя, кожний день, то тоді справді будемо не тільки радісні та спокійні, але зігріємося отою Божою любов'ю до глибини душі. І ми маємо пронести оце тепло з собою через майбутні випробування, холод, темряву, за прикладом Пресвятої Родини, ім'я якої носить наша громада. І це зробить нас сильнішими, це зробить нас більш відкритими. І ми зможемо стати підтримкою для тих, хто цього потребує, хто очікує на нашу допомогу та на нашу близькість. Різдво Христове дає нам велику можливість відчути оце вічне тепло, вічну силу, вічну радість. Скористаємося цією можливістю. Дозвольмо Богові увійти в наші домівки. Дозвольмо Богу ввійти в наші серця, бути з нашими родинами. Стараємося в кожній хвилині, де б ми не знаходилися, в храмі, вдома, на роботі, пам'ятати, що з нами Бог. Сьогодні ми починали літургію отими дивними, тими величними словами: «З нами Бог, розумійте, народи». Сьогодні, святкуючи Різдво Христове, молімося, щоб Господь скріпив наші сили, щоб ми могли ділитися отою різдвяною радістю з тими, хто перебуває у смутку, в тривозі, неспокої, несправедливості, в небезпеці втратити своє життя.
Нехай їхній смуток через наші конкретні дії обернеться в радість. Молімося також, щоб ми могли відчувати близькість Бога. Бо Христос народився! Славімо Його! Амінь.